Вітаю! Сьогодні проведемо розв'язування задач по темі кількість теплоти, питома теплоємність речовини. Тобто закріпимо та поглибимо знання про кількість теплоти, що поглинається або виділяється тілом під час зміни температури, а також про поняття питомої теплоємності речовини шляхом розв'язування задач різного рівня складності. І розпочнемо з питань. Завдання перше. На кузні майстер готує меч і на останньому етапі загартування має вибір – охолодити клинок у воді чи в загартувальному маслі. В якій рідині меч охолоне швидше? Меч охолоне швидше у воді. Це пов'язано з кількома фізичними властивостями води. Порівняємо питомі теплоємності води та загартувального масла. Питома теплоємність води чотири тисячі двісті джоуль на кілограм градус Цельсій, а питома теплоємність загартувального масла дві тисячі. Очевидно, що вода має значно вищу питому теплоємність, ніж масло, і це означає, що для нагрівання певної маси води на один градус потрібно набагато більше тепла, ніж для нагрівання такої ж маси масла на той самий градус. Відповідно, вода може забрати більше тепла від меча, швидше його охолоджуючи, адже вода має вищу теплопровідність, ніж масло. Це означає, що тепло від меча швидше передається воді, що сприяє швидшому охолодженню. Завдання два. Ту саму воду один раз нагріли від п'ятнадцяти градусів Цельсія до сімдесяти, а другий раз від тридцяти семи градусів за Цельсієм до ста. В якому випадку воді надали більшу кількість теплоти? Щоб це визначити, використаємо формулу для обчислення кількості теплоти, яку ми вивчили на попередньому уроці, що Q дорівнює C M на дельта T. Нам відомо, що маса води в обох випадках однакова, тобто ем один дорівнює ем два. І питома теплоємність води теж в обох випадках однакова. С один дорівнює С два. А оскільки маса та питома теплоємність однакові, потрібно порівняти лише зміни температур. Давайте це зробимо. Але для початку розрахуємо ці зміни. Дельта Т один буде дорівнювати сімдесят мінус п'ятнадцять, п'ятдесят п'ять градусів за Цельсієм. Дельта Т два сто мінус тридцять сім, шістдесят три градусів за Цельсієм. Очевидно, що дельта Т два більше за дельта Т один. Отже, воді надали більшу кількість теплоти у другому випадку, оскільки зміна температури дельта Т два більша, ніж дельта Т один.
Завдання три. Для зменшення тепловтрат на двадцять відсотків планується використати додатковий шар ізоляційного матеріалу з вищою питомою теплоємністю. Поточна питома теплоємність матеріалу стін становить вісімсот джоуль на кілограм градус Цельсія. Визначте, яку питому теплоємність повинен мати ізоляційний матеріал, якщо вона має бути на двадцять п'ять відсотків вищою, ніж у поточного матеріалу. Що робити в даному випадку? Ми бачимо, що поточна питома теплоємність матеріалу стін рівна вісімсот джоуль на кілограм градус Цельсія. І відомо, що новий матеріал повинен мати питому теплоємність, яка на двадцять п'ять відсотків більша за поточну. Тобто нам потрібно вісімсот помножити на одна ціла двадцять п'ять сотих. І ми маємо тисячу джоуль на кілограм градус Цельсія. Тобто нова питома теплоємність матеріалу повинна становити тисячу джоуль на кілограм градус Цельсія. Завдання чотири. Це вже задача. Марина вирішила охолодити дві цілих п'ять десятих літрів лимонаду, який має температуру тридцять градусів за Цельсієм. Вона ставить його в холодильник, щоб знизити температуру до п'яти градусів за Цельсієм. Визначте, скільки теплоти буде віддано лимонадом холодильнику під час охолодження. Вважайте питому теплоємність лимонаду рівною воді, тобто чотири тисячі двісті, так? Задача насправді доволі простенька. Давайте запишемо коротку умову. Наш об'єм рівний дві цілих п'ять десятих літрів. Давайте переведемо в метри кубічні, тобто поділимо на тисячу або домножимо на одну тисячну. Записали. Далі. Початкова температура в нас Т один тридцять градусів Цельсія, Т два п'ять. Питома теплоємність, як і у воді, чотири тисячі двісті. Є. Також нам знадобиться в даному випадку густина. І так як лимонад майже повністю складається з води, ми вважатимемо, що його густина буде теж дорівнювати густині води, тобто тисячу кілограм на метр кубічний. Записали. Знайти Q. З нашої вже вивченої формули відомо, що Q буде дорівнювати C M на дельта T. Дельта T – це різниця Т один мінус Т два. В нашому випадку саме так. І можна було вже би все підставляти, але ми бачимо, що в нас немає маси. Але, звернувшись до фізики сьомого класу, можна пригадати, що масу ми з легкістю можемо розрахувати, маючи густину та об'єм. М буде дорівнювати ро на В. Пригадали? Тепер зробимо заміну. В першій формулі замість М запишемо ро на В, а замість дельта Т різницю Т один мінус Т два.
У нас є вже робоча формула, давайте перевіримо одиниці. І ми тут бачимо, що в нас будуть скорочуватись кілограми, градуси Цельсія та метри кубічні. Лишиться джоулі, все вірно, можна підставляти значення. І в нас виходить двісті шістдесят дві тисячі п'ятсот джоулів або двісті шістдесят дві цілих п'ять десятих кілоджоулів, що і записуємо у відповідь. Задача розв'язана. Задача п'ять. У кімнаті міститься шістдесят кілограмів повітря. Для підвищення температури повітря на певну кількість градусів необхідно передати йому двісті сорок кілоджоулів теплової енергії. Визначте кінцеву температуру повітря в кімнаті, якщо початкова температура дорівнює двадцять градусів Цельсія. Запишемо коротку умову. Маса М дорівнює шістдесят кілограмів. Температура початкова Т один двадцять градусів за Цельсієм. Кількість теплоти, яка передана, становить двісті сорок кілоджоулів. Обов'язково переводимо в джоулі, тобто домножаємо на тисячу. І записуємо питому теплоємність повітря. Вона становить тисячу джоуль на кілограм градус Цельсія. Знайти температуру Т два кінцеву. Подібних задач ми ще не виконували. Але розпочинаємо знову з нашої формули, яку ми на попередньому уроці з вами вивчили, що Q дорівнює C M на Т два мінус Т один, тобто різницю. І для того, щоб зрозуміти, чому дорівнює Т два, давайте спочатку знайдемо, чому дорівнює дельта Т, тобто Т два мінус Т один. А воно буде дорівнювати відношенню Q до C M. І звідси неважко знайти Т два. Воно становитиме Т один додати Q поділено на C M. Перевіримо одиниці. Ми бачимо, у нас скоротилися кілограми, далі джоулі і лишились градуси Цельсія. Все вірно, можна підставляти значення. Виконавши відповідні обчислення, ми маємо двадцять чотири градуси Цельсія. Саме до такого значення зросла температура в кімнаті. Задача розв'язана. Задача шість. Учні досліджують кількість теплоти, необхідну для нагрівання алюмінієвого радіатора, наповненого водою. Маса порожнього радіатора становить дванадцять кілограмів. Його об'єм для води дорівнює три цілих дві десятих літрів. Радіатор виготовлений з алюмінію. На початку експерименту вода і радіатор мали однакову температуру двадцять градусів за Цельсієм. Їх нагріли до шістдесяти градусів. Визначте загальну кількість теплоти, необхідну для нагрівання всієї системи.
Розпочнемо з запису короткої умови. Маса радіатора дванадцять кілограмів. Позначимо індексом рад. Об'єм води, індекс вода, три цілих дві десятих літрів. Переведемо в метри кубічні, тобто помножимо на одну тисячу. Далі початкова і кінцева температура Т один та Т два двадцять та шістдесят градусів Цельсія. І нам знадобляться питомі теплоємності води, а також алюмінію, адже радіатор виконаний саме з алюмінію. І як ви вже здогадалися, якщо є об'єм води, потрібна і густина води, щоб знайти її масу. Тобто дописуємо ро води тисячу кілограмів на метр кубічний. Невідома Q. Як знайти загальну кількість теплоти? Адже наша формула дозволяє знаходити кількість теплоти лише для якоїсь однієї певної речовини. Отже, робимо висновок, що ми по черзі знаходимо кількість теплоти алюмінію та води і додаємо їх. Так і виконуємо. Але давайте все ж таки все переведемо до загальної формули. Тобто кількість теплоти, яка необхідна для нагрівання радіатора, у нас буде дорівнювати С М на дельта Т, тобто Т два мінус Т один. І в нашому випадку у нас Q та M будуть мати індекси рад, адже це стосується радіатора, а питома теплоємність АЛ, що відносить його до алюмінію. Адже саме з цієї речовини зроблений даний радіатор. У нас всі дані є, тобто можна було би вже порахувати, але давайте все ж таки дійдемо до остаточної формули. Тепер розпишемо, як знайти кількість теплоти, яка необхідна для нагрівання води. Q води буде дорівнювати добуток питомої теплоємності води на масу води і на різницю температури. Так як маси в нас немає води, ми її знаходимо через добуток густини води на її об'єм. І нашу формулу тепер переписуємо, замість маси підставивши ро води на В води. Записали. І наше шукане, як ми вже сказали на початку, буде дорівнювати сумі Q рад плюс Q вода. Підставимо замість Q наші формули. Формула, бачимо, доволі велика, але для спрощення ми можемо винести за дужки Т два мінус Т один. Давайте це зробимо. Ось тепер вже формула стала простішою. І це наша робоча формула. Давайте перевіримо одиниці і підставимо значення. Перевіряючи одиниці, ми бачимо, що в нас скорочуються спочатку кілограми, далі метри кубічні з кілограмами і в самому кінці градуси Цельсія. Лишаються джоулі.
Кількість теплоти вимірюється в джоулях, тому все правильно зробили. Підставляємо значення і отримаємо дев'ятсот сімдесят дев'ять тисяч двісті джоулів. Можна перетворити в кілоджоулі. Задача розв'язана. Ось такі задачі. Бачимо, що взагалом не такі вже й складні, як здаються на перший погляд. На цьому все. Лишилося повторити параграф шістнадцять та виконати вправи шістнадцять, другу, четверту за малюнками два та три та восьму. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному занятті.